Німеччина займає лідерську позицію у підтримці нашої країни. На цьому наголосив голова Верховної Ради під час зустрічі з віце-президенткою німецької Бундестагу Катрін Гьорінг-Екарт. Руслан Стефанчук подякував Німеччині за збільшення фінансування оборонної допомоги Україні в бюджеті на 2024 рік. Сьогодні, за словами спікера, критично важливо не зменшувати підтримку нашої держави.
Війна продовжується, і Україна буде потребувати і подальшої підтримки, і це підтримка і фінансова, і військова, і ми з нетерпінням очікуємо на відповідні рішення, і особливо, що стосується підтримки України озброєнням. І в цьому контексті дозвольте подякувати особисто вам за вашу чітку позицію щодо надання Україні далекобійних ракет «Таурус».
Сторони обговорили подальші євроатлантичні кроки нашої країни та реалізацію формули миру Зеленського. Важливо, що Німеччина підтримує цю мирну українську ініціативу, зауважив Стефанчук. Очільники парламентів окрему увагу приділили питанням міжпарламентської співпраці і політичної підтримки Бундестагу. У Чорному морі знищено російський великий десантний корабель «Цезар Куніков». Як повідомили в Генштабі, знищення ворожого судна – спільна робота ЗСУ з підрозділами Головного управління розвідки Міноборони. Зазначається, що на момент ураження корабель перебував у наших територіальних водах поблизу Алупки в тимчасово окупованому Криму. Варто зауважити, що в Росії нічого не повідомляють про це ураження, а лише інформують, що вночі було перехоплено 6 БПЛА над акваторією Чорного моря. За офіційними даними, наразі загальні втрати Росії у війні становлять вже 24 судна та один підводний човен. Видання «Білд» на початку лютого підрахувало, що українській стороні вдалося потопити п'яту частину російського Чорноморського флоту. В українському публічному просторі та в соціальних мережах активно обговорюють цю чергову військову подію. Своїми думками діляться і політики. Ось така валентинка від ГУРМО для Чорноморського флоту РФ. Цезар Куніков потоплено з любов'ю. Слава силам оборони України! Морський бій продовжується, все більше хрестиків і все менше кораблів. А все через те, що не варто ходити в українських територіальних водах без нашого дозволу. Цього разу заплив за буйки БДК «Цезар Куніков». Все буде Україна.
Прийшов, побачив, потонув. Черговий успіх України зі знищення російського десантного корабля «Цезарь Куніков».
Бо в українському Криму буде лише український Чорноморський флот. Слава ГУР, слава ЗСУ. Сенат США остаточно підтримав законопроект про допомогу Україні, що передбачає 61 мільярд доларів. Втім, отримати позитивне рішення в американському конгресі буде непросто, стверджує народна депутатка Олександра Устінова.
Насправді ситуація дуже важка. Хоч ми бачимо, що 70 сенаторів загалом проголосували за цей пакет реформ.
На її думку, через наближення президентських виборів у Сполучених Штатах ситуація може ще більше ускладнитися. Відповідно, сценарій розгляду цього питання може затягнутися на кілька місяців, що є критичним для України.
Ситуація зараз дуже важка. І зараз, я думаю, буде нове коло перемовин, або я, чесно кажучи, дуже побоююся цього сценарію з цією петицією, так званою, тобто discharge motion, про який я говорю.
Тому що це буде тоді ще більш політизована історія. Тому що це зроблять демократи, знайдуть ще 6 сенаторів, 6 конгресменів-республіканців, і вони будуть качати цю історію політично, що дуже нам не на руку, тому що це нам точно не допоможе зібрати потім голоси в Конгресі.
За словами Устінової, українське питання стало заручником політичної боротьби всередині США. Тому вирішення цієї проблеми залежатиме від позицій партійних лідерів та керівництва Конгресу. Якою має бути антидискримінаційна політика в Україні? Це питання обговорили в ході круглого столу «Гармонізація законодавства України з європейськими стандартами у сфері боротьби з дискримінацією та забезпеченням різноманіття». Під час дискусії були обговорені актуальні питання змін до законодавства у сфері протидії дискримінації. На думку першого віцеспікера Олександра Корнієнка, який долучився до обговорення, Україна фактично виступає форпостом також боротьби проти дискримінації, боротьби за сучасні цінності, зокрема європейські.
Розуміємо, що за цим стоїть повага до свободи, самовираження та різноманіття, і діємо, щоб це різноманіття не тільки зберігалося, а й при потребі мало змогу розширюватися. За останні 2 роки ця боротьба дійсно набула більш ідеологічних ознак. Про це свідчить і той факт, що суспільство стало толерантнішим до багатьох питань. Вважаю, що важливо вести дискусії та знаходити компроміси щодо редакцій текстів відповідних законопроектів.
На розгляді у парламенті знаходиться низка антидискримінаційних законопроектів, повідомила народний депутат Нелі Яковлєва. Зокрема, урядовим документом, що є на розгляді парламенту, передбачається запровадження відповідальності за порушення законодавства у цій сфері. Зараз робочою групою з залученням різних стейкхолдерів активно напрацьовуються зміни до закону України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, що незабаром будуть представлені для обговорення. Ці зміни мають сприяти посиленню фактичної гендерної рівності в українському суспільстві. Актуальними залишаються завдання щодо формування національної моделі цивільного партнерства, акумуляції різних поглядів для прийняття рішень та залученості ЛГБТ-спільноти до цих процесів, зазначалося у виступах учасників. Адже всі напрямки політики у цій сфері мають наближати Україну до європейських стандартів прав людини. У парламенті зареєстровано законопроект змін до деяких законів щодо мотивації військової служби. Документом передбачено низку доплат і пільг для військових. Ініціатор таких правових новацій, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко наголошує, що зараз Україні необхідна трансформація від армії мобілізованих до армії професійних мотивованих військовослужбовців. Він закликав всіх представників влади зробити це питання одним із пріоритетних.
Майбутнє України сьогодні залежить від сильної і боєздатної армії. Маємо подбати про те, щоб досвідчені й професійні воїни, які стоять на захисті держави, хотіли залишатися у лавах сил оборони навіть після отримання права на демобілізацію чи завершення контракту, а призовники пройшли належну підготовку до служби у війську.
Законопроектом пропонується встановлення виплат за знищення або захоплення ворожої техніки. Зокрема, за танк планується передбачити виплату в розмірі 200-370 тисяч гривень, артилерійську систему 30-100 тисяч, радіолокаційні системи засобів ППО 200-370 тисяч, збиття БПЛА ударного типу оцінюється в 30-100 тисяч, крилату та балістичну ракету 100 тисяч, за військовий літак 500, а гвинтокрил 300. Також 300-500 тисяч гривень отримають ті, хто відправить на дно військовий корабель ворога. Окрім того, проектом закону передбачено встановлення низки надбавок і винагород. Також планується запровадити одноразову грошову виплату тим, хто після 24 лютого 2022 року уклав чи продовжив контракт про проходження служби на строк не менше 3 років або до закінчення воєнного стану. Серед новацій є встановлення пожиттєвого страхування життя та здоров'я для військових, які відслужили не менше 36 місяців, з яких щонайменше 12 були на передовій. Ця ж норма стосується і звільнених із полону. Дія страхування поширюватиметься й на їхні сім'ї.